Всім привіт, сьогодні розповім про телефон, який я купив на OLX за чотириста п'ятдесят гривень разом з доставкою. Також ми його протестуємо в іграх і я вискажу свою думку на щодо того, чи потрібно його купувати чи ні. Ну або ж подібні телефони. І да, коли мені скучно, я беру і лазю на OLX, дивлюся, що люди цікаво виставляють. І коли я лазив, я випадково натрапив на цей телефон, і я подумав, чому би його не купити. І чи вигідна покупка, чи ні, насправді судити вам, так як я сам ще не зрозумів. Думаю, пізніше відео ви зрозумієте, чому я так думаю. Давайте трішки про телефон поговоримо, і телефон у нас доволі непоганому стані, я так бачу візуально по корпусу, але у нас все ж таки екран битий. Звісно, якби в нього був би не битий екран, то ціна була б набагато більша. І щоб ви розуміли, на екрані насправді то не пленка, а два рази поклеєний скотч. Да-да, і до такого буває доходять технології. Хоча я вважаю, що вони зробили доволі правильно, хоч наклеїли скотч, щоб не поранитися у майбутньому. А можливо, вони вже поранились і через це наклеїли. Думаю, ми цього вже точно не дізнаємося. Да, ці всі обзори, як завжди, стандартні, але давайте все ж таки обсудимо його так. І коли я сказав, що стандартні, я маю на увазі по типу як для бюджетних телефонів тих часів. Ну і давайте все ж бистренько пробіжимося по настройках. Звісно, це мені повезло, так як є версія на два шістнадцять. Так як зараз у дві тисячі двадцять четвертому році доволі тяжко сидіти з тридцятидвохгіговими телефонами, а якщо шістнадцять, то то взагалі неможливо. Допустимо, у мене на телефоні сто двадцять вісім гігабайт і, повірте, мені їх не хватає. Да, більше половину пам'яті займають просто відео, і можна було би почистити по типу, як я знімав під сйоми комп'ютера, а також робив тести, і звільнилась би доволі велика кількість пам'яті. Але це, можливо, я зроблю пізніше. Хоча ладно, що про мій телефон, давайте переходити все ж таки до Хонора. Да, да, іменно Хонора, хоча в нас на дисплеї написано Хуавей, але якщо перевернути телефон, там буде ззаду Хонор. Це насправді мені говорить вже про те, що дисплей тут мінявся раніше. І як ви можете розуміти, Хонор і Хуавей це одна й та сама по факту компанія. І навіть дуже велика кількість дисплеїв підходять по факту з Хонора на Хуавей, а з Хуавей на Хонор. І якщо бути більш точніше про модель, у нас Хонор сім А Pro був випущений у дві тисячі вісімнадцятому році. Також дисплей у нас п'ять і сім дюйма і розмір екрана тисяча чотириста сорок на сімсот двадцять дев'ять. ай пі ес матриця і у нас Snapdragon чотириста тридцять, і це насправді самий перший вісьмиядерний Snapdragon. Так як чотириста двадцять п'ятий це вже чотирьохядерний. Про батарею не бачу сенсу говорити, так як вона тримає на цьому телефоні дуже погано. І звісно, кращим варіантом це було б її просто замінити, але цим займатися я точно не буду. Хіба що в майбутньому, якщо буду продавати і покупець скаже замінити, я звісно заміню, але за його кошти. Про характеристики я нібито все розповів, корпус стан ви бачили самі, тому думаю, немає сенсу затягувати і переходимо до тестів в іграх. І разом з цим подивимося, що може перший восьмиядерний процесор від Snapdragon у дві тисячі двадцять четвертому році, і чи взагалі на ньому можливо сидіти. І повезло з ним те, що тут восьмий Android і дозволяє нам скачувати хоча б якісь ігри. Але ігри у нас стандартні і будемо його тестити спочатку в пабгові. І при падінні паб доволі непогана ідея, я навіть надіявся на те, що він буде не лагати.
Але як тільки ми приземлилися, ми бачимо те, що не особо плавна картинка. І звісно, хотілося б набагато краще плавність мати, навіть якби понизити настройки, але це і так самі мінімальні настройки графіки, які тільки можливі. Тому понижати настройки вже просто немає куди. При їзді на машині стає ще набагато гірше. Хоча починалося все доволі непогано. І я реально думав те, що ми зможемо пограти на восьмиядерному процесорі доволі нормально. І хочу сказати те, що на цьому телефоні реально буде доволі тяжко зайняти хоча б топ один. Через постійні фрізи це буде зробити доволі тяжко. Тому не будемо зупинятися на пабгові і йдемо в наступну гру. А наступна гра це у нас Clash of Clans. І звісно, якщо тут проводити атаку, то тут все нормально, тому да. В Clash of Clans ви спокійно можете тут розвивати свою базу без всяких проблем. Тому переходимо до наступної гри Brawl Stars. І тут також все доволі круто. Спокійно можна прокачати свій аккаунт без всякого дискомфорту. І звісно, ми підемо зараз в бій. І звісно, в бою ситуація не сильно міняється, і тут також доволі комфортно грати. І я навіть на ньому зміг зайняти топ один. Тому як я тут вже виграв, то переходимо до наступної гри. А наступна гра це Standoff два. І насправді я думав, що з цією грою буде ситуація як і з пабгом, постійно будуть фрізи, але коли я зайшов, я здивувався настройки графіки, так як сама гра предложила нам високі настройки графіки. Що якось, звісно, для мене було доволі дивно. По типу як так, пабг лагає, а тут зразу Standoff два і високі настройки графіки. І звісно, я подумав, ладно, подивимося, як вона буде працювати з такими настройками графіки, і запустив матч. І як на диво, в матчі все доволі круто. Да, звісно, ви це все бачите перед екраном, тому навіть не бачу сенсу тут щось розповідати. Я насправді очікував, що Standoff буде працювати плюс-мінус як і пубг. І щоб ви розуміли, наскільки тут погано тримає батарею, що я всього встиг протестити чотири гри. І да, все ж таки можна переходити до висновків, і я вважаю те, що самим головним плюсом цього телефона це є його ціна, а іменно в чотириста п'ятдесят гривень. Да-да, іменно за таку суму мені вдалося купити його разом з доставкою. Другий плюс це, звісно, корпус для телефону, якому шість років, я би сказав, що він сохранився доволі круто, так як не кожен телефон дойде до цього часу без єдиної м'ятинки. Третій плюс це, звісно, те, що в мене попалась версія на три тридцять два, а не на два шістнадцять. Да, думаю, з плюсами на цьому все, тому давайте переходити до мінусів. Мінуси це зразу батарея. Вона просто капець як швидко сідає, по факту вам хватить одного заряду батареї на одну катку в пабгові. Але саме просте рішення, якщо у вас є павербанк, просто ходити з павербанком. Другий мінус це все ж таки не мінус, а скоріше за все мої очікування. І це те, що тут доволі погано працює пубг. Так як при продажі, якщо написати, що тягне пабг доволі непогано, це вже, повірте, доволі великий успіх для продажі телефона. А з цим телефоном, скоріше за все, мені не вдасться так написати. Ну і ладно, хоча б Brawl Stars, Clash of Clans і, звісно, Standoff працюють нормально. По мінусах, я думаю, що тут все, насправді навіть не бачу сильних мінусів, так як подумайте, телефон чотириста п'ятдесят гривень коштує. Якби я брав без магазина і у дві тисячі вісімнадцятому році, я думаю, що на той період часу доволі непоганий телефон був. Але навіть зараз, спустя шість років, він все ж таки працює доволі непогано. Але все ж я не знаю, чи я насправді його купив по вигідній ціні чи ні.
Думаю, коли я викину на продажу, я все ж таки десь розповім, чи я його з плюсом продав, чи з мінусом. Е, думаю, на цьому все. По телефону я нібито все розповів. Всім дякую, хто додивився до цього часу. І, звісно, зустрінемося у нових відеороликах.